Теорія поколінь. Хто ми, чому це важливо і чи є вихід із кризи? Привіт! Сьогодні я хочу поговорити про теорію поколінь, чому вона працює і як вона допомагає краще зрозуміти нас самих. Ми також розберемося, чим відрізняються покоління Z і M, а ще визначимо, до якого покоління належать ті, хто народився у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, як, наприклад, я. І головне, чому сучасна молодь часто виглядає слабкою та нещасною, і чи є з цього вихід. Що таке теорія поколінь? Теорія поколінь – це соціологічний підхід, що поділяє людей на групи залежно від року народження. Вона базується на припущенні, що спільний культурний, економічний та технологічний контекст формує певні риси характеру, поведінку і цінності людей, які росли в один і той же час. Ця теорія стала популярною завдяки дослідженням американців Вільяма Штрауса і Ніла Хоува. Вони визначили, що покоління змінюються приблизно кожні двадцять років. Хоча ці часові рамки умовні, і в різних країнах чи навіть регіонах цей період може трохи зсуватися. Чому це працює? Тому що кожне покоління формують ключові події – економічні кризи, війни, технологічні прориви. Наприклад, молодь, яка виросла до інтернет-ери, має зовсім інші цінності, ніж ті, хто виріс із TikTok. Розподіл поколінь – міленіали, зумери та альфа. За класичною теорією, ось як виглядає розподіл останніх поколінь. Міленіали – Generation Y, народжені приблизно між тисяча дев'ятсот сімдесят першим і тисяча дев'ятсот дев'яносто шостим роками. Зумери – Generation Z, народжені між тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомим і дві тисячі дванадцятим роками. Покоління Альфа – Generation Alpha. Ті, хто народився після дві тисячі дванадцятого року. Якщо ви народилися в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, ви опинилися на межі між поколіннями І і Z. Це часто називають світчерами або тими, хто переймає риси обох поколінь. Давайте розглянемо, у чому це проявляється. Особливості світчерів між міленіалами і зумерами. Перші міленіали тисяча дев'ятсот вісімдесят перший — тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий. Міленіали виросли в часи поступового поширення технологій. Вони пам'ятають, як виглядали кнопкові телефони, але також адаптувалися до смартфонів. У них часто сильна орієнтація на стабільність, мрію про стандартне щастя, сім'ю, власний будинок, кар'єру. Другі зумери тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий — дві тисячі дванадцятий. Зумери вже народилися у світі, де інтернет – це звичне середовище. Вони більш залежні від соціальних мереж, менш терплячі до монотонної роботи і хочуть швидких результатів. Третій світчери тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий — дві тисячі.
Якщо ви народилися на стику, як от у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, то у вас є риси обох поколінь. Ви, наприклад, можете мати ностальгію за простішими часами дитинства, але водночас добре орієнтуєтеся в сучасних технологіях. Міленіальне в вас. Цінуєте якість спілкування, бажаєте стабільності, терпляче ставитеся до довготривалих проєктів. Зумерське в вас. Швидко пристосовуєтеся до нових трендів, більш вільно дивитеся на кар'єру та життя. Ця комбінація часто робить вас гнучким і універсальним, але також може викликати внутрішній конфлікт. Наприклад, вам важко вибрати між традиційними шляхами успіху і бажанням йти своїм шляхом. Чим відрізняються Z і M? Ставлення до роботи. Міленіали більше орієнтовані на корпоративну культуру, готові вкладати час у розвиток кар'єри. Зумери хочуть швидких результатів і не сприймають авторитарних підходів. Другі цінності. Міленіали частіше говорять про важливість сім'ї, стабільності. Зумери прагнуть самореалізації, емоційного комфорту. Третій – технології. Міленіали – перше покоління, яке адаптувалося до інтернету. Зумери виросли з гаджетами. Для них це не інструмент, а частина життя. Чому сучасна молодь виглядає слабкою і нещасною? Є кілька причин, чому таке враження про молодь стало поширеним. Перше – інформаційне перевантаження. Молоді люди постійно отримують тонни інформації через інтернет і соціальні мережі. Це створює відчуття тривоги, страху упустити щось важливе, фомо. Другий – соціальні мережі і порівняння. Постійне порівняння себе з іншими в соцмережах погіршує самооцінку, адже там люди показують лише найкращі моменти свого життя. Третій – складнощі на ринку праці. Ринок праці стає все більш конкурентним, а традиційні шляхи розвитку, як от стабільна робота, стають менш доступними. Четверте – війни та економічна нестабільність. Для молоді, особливо в Україні, це ще один фактор стресу. Постійна загроза змінює психіку. Чи є рішення? Так, вирішити ці проблеми можна, хоча це вимагає часу та зусиль. Перше – розвивати емоційний інтелект. Молоді потрібно вчитися керувати своїми емоціями, знаходити гармонію. Це можна робити через психологічні тренінги, читання літератури чи роботу з терапевтом. Двоє – зменшити залежність від соцмереж. Соціальні мережі – це інструмент, а не реальність. Спробуйте обмежувати час, проведений у них, і більше часу приділяти реальним стосункам. Три. Будувати стійкість. Зумери і міленіали мають навчитися бути більш адаптивними, не боятися невдач і працювати над своїми цілями. Четвертий – шукати власний шлях.
Не треба гнатися за стереотипами успіху. Якщо вам комфортно рухатися повільно, так і робіть. Головне – бути чесним із самим собою. Висновок. Теорія поколінь допомагає нам зрозуміти, чому ми різні, але водночас вона не повинна ставати ярликом. Якщо ви народилися в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, то маєте унікальну перевагу – гнучкість між світами міленіалів і зумерів. Сучасна молодь справді стикається з багатьма викликами, але це не означає, що вона слабка. У нас є всі можливості, щоб адаптуватися до цього світу. Головне – навчитися жити в гармонії із собою. Дякую, що подивилися це відео. Пишіть у коментарях, до якого покоління належите ви і які виклики у вас виникають. До зустрічі!